Обережно, шахраї! Минулоріч на території міста Луцька були дуже поширеними телефонні шахрайства. Зловмисники, потелефонувавши на мобільний чи домашній телефон, повідомляли про проблемну ситуацію, в якій опинилися родичі абонента, потрапили в ДТП чи до міліції. І пропонували залагодити ситуацію, перерахувавши певну суму грошей на банківську картку чи передавши гроші незнайомцю, який готовий допомогти. Розлучившись із кревними, люди дізнавалися, що насправді їхні родичі в жодну халепу не потрапляли, а їх самих просто ошукали. Між тим, завдяки постійному інформуванню громадян у ЗМІ, на сьогодні подібних злочинів трапляється значно менше. Однак винахідливість шахраїв не знає меж. І тепер вони почали використовувати інші схеми вчинення злочинів, жертвами яких стають сотні довірливих волинян. Сергій – користувач інтернет-мережі зі стажем із сучасними технологіями на «ти», а тому й нову модель телефону вирішив купити по-сучасному. Інтернет-аукціон пропонував чоловіку численний вибір новеньких пристроїв, а головне – за спокусливими цінами.
Зайшовши в інтернет-магазин, я побачив таку ж модель телефону, як і в звичайному магазині, але за набагато нижчою ціною, і відразу його замовив. Гроші просили перерахувати відразу, що я і зробив. От, свого замовлення чекав 2 дні, потім тиждень, потім місяць, телефонував, і мені відповідали, що товар от-от надійде.
Однак омріяного телефону Сергій так і не дочекався, а коли звернувся до правоохоронців за допомогою, то здивуванню чоловіка не було меж. Таких же обдурених інтернет-покупців були десятки.
На сьогоднішній день набуло поширення шахрайське заволодіння грошовими коштами громадян з використанням мережі інтернет шляхом розміщення неправдивих повідомлень про продаж різного роду речей, зокрема мобільних телефонів, весільних суконь, деталей до автомобілів, домашніх тварин через великі інтернет-аукціони або фальшиві віртуальні магазини. При цьому однією із умов отримання бажаної речі є попередня оплата замовленого товару шляхом перерахування коштів на вказаний шахраями банківський рахунок. Проте в подальшому після перерахування коштів громадяни товар так і не отримують, і зв'язок з так званим продавцем зникає.
Сприяють інтернет-шахраям недосвідченість та довірливість споживачів. Тому, аби не стати жертвами шахраїв, необхідно ретельно вибирати та перевіряти потенційних продавців товару, який ви вибрали через інтернет-магазин, та бути обачними при його купівлі.
Щоб уникнути неприємностей, здійснюйте оплату лише після доставки товару і ні в якому разі не повідомляйте продавцям або тим, хто називається працівником банку, конфіденційної інформації та кодів. Такі прості правила на сьогоднішній день є надійним способом уникнути шахрайських дій та отримати бажаний товар.
Окрім того, варто пам'ятати, що шахраї діють також і коли ви самі бажаєте продати товар за допомогою мережі інтернет. Дуже часто зловмисники пропонують продавцям підійти до банкомату, де за допомогою вашої банківської кредитної карти шляхом введення різного роду операцій, різного роду команд шахрайським способом заволодівають грошима, наявними на банківському рахунку. Тому, якщо у вас знайшовся покупець на ваш товар, то для того, щоб отримати від нього грошові кошти, вам зовсім не потрібно йти до банкомату і виконувати за вказівкою так званого покупця різного роду незрозумілі команди. Для людини, яка бажає добросовісно купити ваш товар, достатньо знати лише реквізити вашого банківського рахунку, тобто номер вашої кредитної карти, куди можна скинути грошові кошти.
Зазвичай кібершахраї вправно маскуються, а тому затримати їх виявляється непросто. Між тим покарання для них визначено чимале – аж до 12 років позбавлення волі. Однак ліпше оберегти себе від неприємностей та бути заздалегідь обачними, оскільки нині є чимало бажаючих прожити бенкет життя за ваш рахунок.